Так я ж не просила вашого захисту.
Вільний слухач.
Вітаю судовому засіданні по справі дев'ятсот десять шістдесят шість нуль десять п'ятнадцять за позовом приватного акціонерного товариства страхова компанія «Бусо» до приватного акціонерного товариства страхового товариства Іллічівське. Про стягнення. Ой, вибачте, будь ласка. Про стягнення з Української транспортної страхової компанії. Так, чи ні, да?
На десяту сорок.
Ідіть сюди. Про стягнення страхового товариства Іллічівське. Сума страхового відшкодування в розмірі тисяча двісті сімдесят сім двадцять вісім гривень. Дмитрій судового засідання оголосили справу, яка підлягає розгляду. Давайте перевіримо явку осіб, які приймають участь у розгляді справи та їх повноваження.
Представник позивача Жарська Юлія Юріївна діє на підставі довіреності Г Н шістнадцять від другого нуль першого п'ятнадцятого року.
Відповідно до припису статті один Закону України про судоустрій, статті двадцять чотири Закону України про судоустрій, статус суддів, у нас здійснюється в залі судового засідання фотозйомка, відеозапис, а також трансляція судового засідання без створення перешкод ведення засідання, здійснення учасникам судового процесу їх процесуальних прав. Будь ласка, ви хто?
Вільний слухач, ваша честь.
Вільний слухач, прізвище, ім'я по батькові.
Давиденко Лідія Григорівна.
Дякую, будь ласка. Права і обов'язки знаєте свої, так?
Так.
Дякую, да? До прийняття рішення по справі, до початку розгляду справи по суті.
Права відомі, права і обов'язки відомі, роз'яснення не потрібно.
Слухає справу суддя Фінченка зустріч судового засідання Ярмоленко Світлана Ніколаївна. Так, будь ласка, під час судового засідання, відповідно до діловодства, подивіться, є будь-які клопотання з боку відповідача про відкладення слухання справи або інші обставини, які перешкоджають просуванню?
Ні, немає.
Немає, будь ласка. Вам було можливість ознайомитися з матеріалами справи, так чи ні, да?
Так, ми отримали відзив на позовну заяву.
У нас є заява. Голосу, це ваша заява, так?
На виконання вимог ухвали суду.
Угу.
Тобто відзив є, він заперечує, а ви отримали відзив, так?
Так, отримала відзив.
Дійсно. Давайте зробимо таким чином, дійсно. Зареєстровано відзив тільки сьогодні, фактичний час ми не читали всі обставини справи, тому суд вважає необхідним не розглядати спір по суті, не з'явлено представника відповідача судового засідання без поважних причин перешкоджає розгляду справ по суті, а тому суд, керуючись приписом статті сімдесят сім, двадцять два, вісімдесят шість Господарського процесуального кодексу України, вважає за необхідне відкласти слухання спору у межах строку, передбаченого статтею шістдесят дев'ять Господарського процесуального кодексу України. Наступне судове засідання, будь ласка, відбудеться дванадцять годин десять хвилин двадцять сьомого листопада, будь ласка, запишіть. Визначитися відносно ухвали суду, забезпечити судове засідання явку представника відповідача, зобов'язати позивача надати свої заперечення, в тому числі міркування, відносно доводів відповідача, зазначеного відзиву на позов позивача. Судове засідання вважається закінченим. Дякую за концерт, бажаю успіху, до побачення.